Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Корупція, тіньові оборудки, закулісся. Об'єднані територіальні громади на Рівненщині вчать відходити від цих застарілих методів розбудови власної території. Як зробити свої міні-міста успішними саме законним шляхом, говорять під час традиційних семінарів. Юристи, фахівці, спеціалісти відповідають на запитання керівників О Т Г, аби територіальна реформа в нашій державі пройшла швидко та успішно. Подробиці далі.
В області вже наповну працює понад два десятка об'єднаних територіальних громад. Школи ремонтують, дороги реставрують, оснащують медзаклади тощо. І незважаючи на те, що на вулиці теплі й погожі дні, голови цих О Т Г не поспішають на відпочинок, адже вони очікують на чергову кругленьку суму субвенції, яку мають освоїти до кінця року. А як відомо, не все так швидко та просто робиться, як говориться.
Справа в тому, що надійшли гроші субвенції, їх треба реалізувати. Для того, щоб їх реалізувати, треба написати проекти і програми під ці е, кошти. І щоб правильно це все зробити, е, для юристів, для голів О Т Г, для керуючих справ, секретарів рад ми проводимо заняття, які розтлумачують їм правильності поведінки в законодавчих аспектах щодо використання субвенцій та іншої роботи в О Т Г.
Зокрема, в першу чергу об'єднані територіальні громади намагаються навчити жити по-новому, тобто відкрито та прозоро. Таким чином, велика увага приділяється вивченню закону України про доступ до публічної інформації, яка за задумом має налагодити тісний контакт місцевої влади із краянами.
А цей закон дає, по-перше, вимоги до органів влади, щоб вони працювали публічно, щоб всі засідання колегіальних органів відбувалися публічно, за участю громадськості, щоб були процедури врахування думки громадськості, певні вимоги щодо оприлюднення проєктів рішень, самих рішень. Тобто він якби заставляє владу працювати більш публічніше, відкритіше.
Разом з тим О Т Г вчать вирішувати питання без запобігання до корупції. Кандидат юридичних наук Юрій Вовк зазначає, ризиків є багато. І в першу чергу мова тут йде про конфлікт інтересів. Втім, якщо об'єднані територіальні громади відійдуть від старих, звичних для всіх тіньових схем, на мешканців О Т Г чекає успіх.
Ми можемо говорити про те, що сьогодні в Україні є досить таки ефективне антикорупційне законодавство, були прийняті як закони, так і підзаконні нормативно-правові акти. І якщо е, дотримуватися чітко е, цього антикорупційного законодавства, то ми можемо говорити, що е, об'єднані територіальні громади будуть функціонувати досить успішно і не буде ніяких проблем, пов'язаних з їхньою діяльністю.
Нагадаємо, що нині на Рівненщині зареєстровано двадцять одну О Т Г, ще чотири на черзі. Загалом в області має функціонувати шістдесят об'єднаних територіальних громад. Відповідно до амбітних планів на Рівненщині до кінця року буде нараховуватися близько трьох десятків. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
У Рівному насичують киснем річку Устю. Другий день поспіль мотопомпи перекачують воду в головній артерії Рівного – річці Устя. Відбувається це в районі залізничного вокзалу та біля Авангарду. Дві мотопомпи працюють увесь робочий день. Триватиме це доти, доки не спаде спека. Вміст кисню у річці не критичний, але низький. Нагадаємо, декілька років поспіль в Усті в шалену спеку починався мор риби від нестачі кисню. За В Д В сьогодні в Україні відзначають День високомобільних десантних військ. Блакитні берети так ще називають цих славних солдатів безстрашні і міцні воїни, гроза для будь-якого потенційного противника. Із відважними захисниками мали змогу поспілкуватися і наші журналісти.
На годиннику дванадцята. На майдані Короленка поблизу парка Лебединка починають збиратися військові. Довгоочікувані зустрічі, міцні рукостискання та шквал емоцій. Своїми спогадами ділиться і Святослав Шупняк. Чоловік відслужив понад двадцять п'ять років в Збройних силах України та в спецпідрозділах правоохоронної системи України.
Проходив службу в тридцять дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді в розвідувальній роті. Зараз це легендарна вісімдесята десантно-штурмова бригада з дислокацією в місті Львів. Ця бригада е, заслужила свою легенду тим, хоча б один приклад – це утримання Луганського аеропорта, це утримання цього аеропорта, якому не вдалося сепаратистам його захопити. Свій час проходив службу в Республіці, Ісламській Республіці Ірак, от, по підтриманню миру і стабільності в складі миротворчих сил провінція Васід, місто Аль-Кут.
Вшанували десантники й своїх полеглих побратимів, поклали квіти до пам'ятного знаку загиблим в локальних конфліктах та війнах і вшанували хвилиною мовчання.
Не забувають про ветеранів Афганістану, колишніх десантників та інших військових місцева влада. Зокрема, близько шістдесяти трьох сімей, які втратили своїх синів, отримують соціальну допомогу в розмірі три тисячі гривень.
Ми ну, постійно знаходимося в постійному діалозі з ветеранськими організаціями і при прийнятті програм щорічних, при формуванні бюджету завжди розглядаємо ті програми, якими, власне, передбачено їхній соціальний захист і забезпечення. І, зокрема, що стосується і афганців, і, зокрема, десантників, які сьогодні були присутні на площі, починаючи з минулого року, є постійна увага і до тих всіх потреб, які вони оголошують. І, зокрема, ми започаткували виділення коштів, це в межах трьох тисяч гривень для сімей, які втратили, втратили своїх, своїх синів. І, власне, це теж є хорошою ініціативою, і ми маємо сьогодні гарні відгуки від родин, які сьогодні вдячні хоча б за таку невеличку, але помірну, помірну допомогу для них.
Багато таких родин?
Десь сьогодні в межах шістдесяти трьох сімей.
А після офіційної частини пролунали виступи десантників. Крім того, бійці поласували і солдатською кашею.
Із далеких, далеких країв я до тебе.
Марина Захарчук, Павло Вибач, випуск новин.
десятого серпня відбудеться відкриття управління Державного архітектурно-будівельного контролю Рівненської міської ради. Керівником новоствореної установи буде Віталій Самчук. Він кілька років працював в управлінні містобудування та архітектури виконавчого комітету на посаді начальника служби містобудівного кадастру. На посаду ж заступника начальника подав заяву Юрій Запорожець. Загалом у штаті управління буде працювати вісім осіб. Нагадаємо, що ДАБК буде виконувати функції контролю, нагляду та погодження у сфері будівництва Рівного. Фінансування управління буде здійснювано за кошти бюджету міста. Відтак управління ДАБІ в Рівненській області, яким керує Ігор Мічуда, матиме менше роботи у місті. Презентація О Д Б К відбудеться у четвер, десятого серпня о дванадцятій тридцять у будівлі ЦНАПу. На зустріч планує прибути голова Державної архітектурно-будівельної інспекції України Олексій Кудрявцев. Боротися не з львівським сміттям, а рівненським. Так виявляється, у нашій області є ще одне проблемне сміттєзвалище. Воно знаходиться у селищі Смига Дубенського району. Керівництво лісового господарства на території розташоване сміттєзвалище. Його закрило, а місцевим мешканцям тим часом немає куди викидати сміття.
За допомогою вони звернулися до обласних обранців. Подробиці далі.
Львівського сміття на теренах Рівненської області більше не виявляють. Про це з гордістю заявив голова екологічної комісії облради Володимир Валявка. Таку відповідь на офіційний запит він отримав від Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Мовляв, в області здійснюється ретельний контроль за рухом вантажних автомобілів, які перевозять побутові відходи зі Львова, аби випадки нелегального вивантаження сусідського сміття на Рівненщині більше не повторилися. Втім, якщо із, так би мовити, чужим сміттям впоратись зуміли, нерадісна ситуація склалася із власним. Зокрема, мова йде про Смизьке сміттєзвалище, що на Дубенщині. Воно закрите, переповнене і знаходиться на території лісового господарства, а тому місцевим мешканцям немає куди вивозити свої побутові відходи.
Лісове господарство надасть згоду на вилучення цієї ділянки, то я думаю, що воно, воно повинно зруши, зрушитися. Хоча буде не, не просто, оскільки сама процедура досить складна і передбачає, якщо мені, ну, скажімо так, не зраджує пам'ять, проходження двох кабінетів міністрів на вилучення цієї ділянки.
Окрім того, повторно змушені були члени екологічної комісії розглянути питання про погодження надання надр у користування підприємствам «Соснівський гран-кар'єр» з метою видобування граніту на Клесівщині та «Комунальник» з метою геологічного вивчення, у тому числі дослідно-промислової розробки питних підземних вод на Радивилівщині.
Оскільки сесія, наближалася сесія, ми попросили підприємство, щоб вони нарочно привезли і зареєстрували підприє... пакет документів у нас в обласній раді. І після цього, вже після сесії, той пакет документів, який фактично згідно закону повинно Держгеонадра надсилати на обласну раду, він знову прийшов. І ми знову вимушені там приймати рішення щодо цього питання, оскільки вона, ми, це регламентовано законом.
Нагадаємо, що сесія Рівненської обласної ради запланована на шосте вересня. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
На Рівненщині відбудеться етнофестиваль «Новомалинська Любава». четвертого-шостого серпня в селі Новомалин Острозького району відбудеться молодіжний етнофестиваль «Новомалинська Любава». Активний відпочинок, освітня ігрова програма для дітей, батьків та молоді, виставки майстрів ужиткового мистецтва, майстер-класи, виступи музичних і танцювальних колективів, танці навколо ватри і ще багато чого цікавого чекає цьогоріч на фестивалі всіх гостей. У дві тисячі шістнадцятому році фестиваль тривав аж чотири дні. Під час фестивалю діяли різноманітні платформи. Крім цього, можна було відвідати екскурсію у Національному природному парку Дермансько-Острозький, ярмарок народних умільців, виступи музичних і танцювальних гуртів та багато іншого. Цьогоріч організатори обіцяють не менш насичену та цікаву програму, а саме виставки майстрів ужиткового мистецтва, майстер-класи для дітей та молоді та концертна програма.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!